Вже 105 років йде від акта злуки. Радів тоді Софійський майдан.
Тримаємося і зараз ми за руки. Соборність дає відсіч ворогам.
Донеччина в соборній Україні була і є, і буде назавжди.
І у тяжку для нації годину соборність закрили від біди.
Відкрили двері нам в усіх усюдах, всі небайдужі до людських турбот.
Поки живе оця соборність в людях, непереможним буде наш народ.
З Волині, з Краматорська і з Полтави тримають зброю воїни-брати.
Щоб повернути все своїй державі, в якій соборні будем я і ти.
І Волноваха в Вінниці сьогодні шкарпетки в'яже і плете сітки.
Бо знає Бог, у єдності народній дає велика нація ростки.
Дніпро, Чернігів, Запоріжжя, Харків, ще Суми, Миколаїв та Херсон.
Стоять заради наших світлих ранків. Соборність – це коли ми в унісон.
В Криму і Луганську наші партизани чекають своїх київських братів.
Житомир, Рівне, Закарпаття з нами. За незалежність нищать вороги.
В Хмельницькому, Черкасах і Франківську єднаються місцеві ВПО.
Аби допомогти своєму війську і не відняти ворогам цього.
Одеса нездоланно порт тримає.
В Тернополі і в Чернівцях свої. І Кропивницький радо зустрічає.
Соборності великі врожаї.
І кожному смакує львівська кава.
І кожному Авдіївка болить.
Із вуст мільйонів веде.
Героям слава!
Бо люди то міцний, незламний щит.
Соборні, значить, зібрані докупи. За пальця все ж кремезніший кулак.
І доведеться ворогу збагнути, не взяти йому націю ніяк.
Нас ця війна об'єднує ще більше. Ми за свою соборність стоїмо.
Хтось зброєю, хтось працею, хтось віршем. До перемоги ворога б'ємо.
Сьогодні ми отримали всі досвід у боротьбі проти безчинства і зла.
Аби збагнули діти й дорослі, що сила завжди в єдності була.
Ми віримо, що скоро час настане. Ми зможемо віддячити усім. В Донецьку ми зустрінемося з вами, як перемога прийде в кожен дім.
Народжених в соборній Україні завжди єднають вишиті стежки.
Плекаємо для доньки і для сина соборну Україну навіки!